Добрий день, мене звати Діана, я студентка шостого курсу. Чи даєте ви дозвіл провести огляд ротоглотки? Процедура повинна бути швидкою та безболісною. Так, даю. Для огляду нам необхідний одноразовий шпатель, додаткове джерело світла, рукавички та маска. Сядьте, будь ласка, рівно, закиньте голову, широко відкрийте рот та дихайте ротом. Для огляду відкриваємо одноразовий стерильний шпатель. Кладемо його на передніх дві третіх язика, притискаємо вниз і дещо на себе. При огляді ротоглотки оцінюємо стан зубів та ясен, наявність карієсу, налетів, виразок та запалення, стан язика та слизової оболонки щік, наявність налетів, виразок, атрофій, а також їх колір. Далі оглядаємо тверде піднебіння, його колір, наявність виразок, деформацій та атрофій. При огляді м'якого піднебіння звертаємо увагу на його колір, ураження дужок, вигляд язичка, наявність налетів чи набряків. Оцінюємо мигдалики, їх колір, розмір, симетричність, наявність набряку чи налетів. Оглядаємо задню стінку глотки, її колір, наявність лімфоїдної тканини, видимі гнійники чи новоутворення. Дякую, огляд завершено. Після закінчення процедури утилізовуємо використані матеріали.